О. Що так багато F P S? Я не поняв. Шейдерами, що так багато. Так. За що в майні будемо чисто з войсом розмовляти. Так, отак. Так, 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 так. Треба налаштувати мікрофон. Де тут його налаштувати можна? Пристрій. Мікрофон. Вимкнути, вимкнути звук. Вимкнути утримуванням клавіші. Вимкнути звук. Хай буде що він. На. На, на, на.
Мгм. Так, ще налаштую і будемо йти далі кудись там. А, ага, отримуванням клавіші. А, чи ні, стій. Х. Якщо тепер ми. <laughs> Матвій, Матвій. Всіх вітаю. Чесно, я б собі теж. Блін. Е, треба ще правильно налаштувати все, щоб було стабільно, да? Що ти, дидик? Що ти, чебурашка?
Чё? Я чебурашка.
Ти чебурашка?
Чебурашка.
Да.
Смотри, какой крутой. У него книжка на прочность три продается.
Надто дорого.
Не может палка стоить три изумруда.
двадцять два, ти що, знаєш, то забагато.
Вот, а ты не знаешь, а как он работает? Э, типа, он э, одну книгу всегда будет продавать или там разные будут потом?
А там різні можна вибити.
А как?
Ще йому голову зламаємо і перевіримо.
Не надо. Не надо.
Взагалі, вроді, оцю можна заново ставити.
Но у него профессия не пропала пока что.
Стій.
Прочность три.
А, то може бо оці е, книжні полки.
Профессию поменял.
Може із-за них?
Возможно. Но не, он именно менял профессию, когда я поставил уже этот кафедру.
Ага.
Поставь кафедру так же, как и стояла. Он только что книгу в руки взял какую-то. Не, капец. Очень много изумрудов надо. А поставь обратно.
Дуже багато тут е, треба для нього.
Если я его не добился. А, ну можно ему бумагу продавать. Подожди, а сколько там бумаги за изумруд? двадцать две бумаги. Как-то слишком много бумаги.
Хочеш прикол? Я теж включив стрім, але на Ютубі, і в мене за п'ять хвилин буквально, та навіть за дві хвилини з, з початку вже три лайка стояло. І ще вчав в коменти сказав, в чаті сказав, що він би віддався мені.
А?
Матвій Г.
О,
Якийсь.
капец, может тоже запустить на этом, на ютубе.
Ну, як хочеш, я чисто так е, пробую щось.
А, у меня на молоте и так прочность три стоит. Тогда мне его и трогать не надо. Ой.